Мої вітання. Невелике відео за двадцять сьоме вересня двадцять п'ятого року. Третій ранок поспіль у нас була можливість заморозків. Цього ранку наче останній, потім, по прогнозам, кілька днів без заморозків, а далі по-новому. Осінь, що поробиш. Перші дві ночі не вкривав нічого і рештки ягід не зрізав. А на третю ніч таки нерви не витримали, бо почало підбивати потроху місцями листки по винограднику. Тож пообрізав з декількох кущів рештки товарного врожаю, а два кущі з напівзеленим врожаєм, а саме кущ рубінового юбілею та кущ Лорано на цю ніч навіть вкрив. Вкривав зону плодоношення, бо як приб'є морозом гребені на гронах, то тоді навіть якщо листки будуть цілі і ягоди, то ягодам кінець. Колись було вже таке в мене. Листки частково залишилися живі, а грона потім порозсипалися на землю, бо гребеніжка була вже мертва. Листовому апарату сьогодні пощастило, підбило деяку кількість листків, але на даний момент нічого страшного, принаймні на цих кущах, які вкривав. А взагалі по винограднику листя трохи попідбивало морозом. Але поки що не критично. Вегетація продовжується і лози мають шанс краще визріти. Хоча через кілька днів буде дубль два по заморозкам. Там навіть дощ із снігом на якийсь день передавали. Технічні сорти ще не знімав, може щось наберуть. Хоча б дощі передають на тиждень. Побачимо. Укривав агроволокном п'ятдесятої щільності вдвоє. Прикріпив прищепками для білизни до третьої проволоки з обох сторін площин шпалери. Низ до землі і трохи придавив тим, що було під рукою. Я знаю, що дехто в повітря любить обматувати попід низом, то це нічого не дасть у більшості випадків. Тепло йде від землі, а самі лози та грона власного тепла не мають. Та сама штука стосується і укривання всієї шпалери у висоту. Якщо не буде ніякого додаткового джерела тепла, крім землі, то під таким укриттям листки та лози померзнуть, мабуть, ще швидше, ніж якби взагалі не були вкриті. Бо тепла від землі на два метри вгору не вистачить. Буде як акумулятор холоду. Воно і зараз, якби був більш-менш серйозний заморозок, то могло б такого укриття не вистачити. Треба б було або дуйку всередину вставити, або хоча б гарячу воду чи якесь джерело тепла.
Ну то таке. Зазвичай восени всі мої сорти встигали до заморозків достигнути. Інколи тільки рубіновий юбілей не встигав. А цього року усе із затримкою, і навіть погорошивша кодрянка ще має тільки чотирнадцять брікс. Ягоди подекуди ще зелені біля хвостиків. Те, що горох, те, звісно, солодше. А зазвичай вона вже в цей час солодка, як мед. Кодрянку навіть не вкривав. Хай як хоче. Може, піде на консерви, якщо не трісне раніше. Якось закривали маринований виноград. То з тих сортів, які консервували, кодрянка була найкраща. На смак, до речі, вийшло як помідори, тільки солодше та з кісточками. Але оті спеції та інгредієнти, які використовуються при консервуванні помідорів, дають такий же смак. І, звісно ж, що викликають асоціації саме з помідорами, а не з виноградом. Тож я якось не зацінив, не того очікував. То як хтось любить міцні напої, то на закусь. Але там же ж кісточки, поперхнутися можна. Загалом не розділяю якось захопливих вражень інших людей від такого винограду. Зробити з винограду помідори з кісточками. Хіба що інколи для різноманітності. А з укриттям недостиглого врожаю цього року, це вже як почав, то так тепер і доведеться возитися з цими двома кущами, поки матиме сенс. Або поки не достигне, або поки не трісне і не погниє від дощів. Інакше навіщо було починати? Такий вже рік. У людей місцями вже взагалі померзло все. Ходив сьогодні, міряв цукристість на технічних сортах, думав, може таки набрало цукру і перед дощами щось зняти. Але ні. Там така різниця у показах, що просто жах. Наприклад, на ранній б'янці, яку планую як цукронакопичувач для цитронного магарача, зараз від чотирнадцяти до двадцяти двох різниця по цукру, а на цитронному від дванадцяти до сімнадцяти. Навіть не уявляю, що буде в загальному по цукру після дроблення. Нехай ще повисить, хоча вже і гнилі, бачив, починаються. Треба буде пройти і більш ретельно проглянути і повидаляти те, що зіпсувалося. Ось дощі ще пройдуть і, може, доведеться все одно знімати. Та ще й з розмитим цукром. Ну, побачимо. Поки що все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, реагуйте на відео. Буду вдячний цікавим коментарям. До побачення.